Всім привіт! Привезла із села ось такі великі перерощі старенькі кабачки та буду з них готувати, як гадаєте, що? Так, це будуть солодощі. Кабачкові цукати з ожиновим смаком. Кабачки ретельно мию та відрізаю від них корінчики. Чистілкою для овочів знімаю шкірку. І так з усіма кабачками. Кабачок розрізаю на декілька частин та кожну частину ще напополам. Середину кабачка з насінням саме зручніше вибирати ложкою. Кожен шматочок кабачка нарізаю напівколечками товщиною приблизно 5-7 мм. Менше 5 не потрібно, так як кабачок дуже сильно уварюється. Хух, поки все перечистила, перерізала, дуже втомилася. Ось така вийшла в нас кучка невеличка. Тепер весь цей кабачок треба зважити. Бажано в велику містку тару. Засипаю все це цукром з розрахунку 700 грамів цукру на 1 кг кабачка. Залишаю кабачки на 6-8 годин, а то й на ніч, щоб вони пустили сік у прохолодному місці, а краще в холодильнику.
Ось так на ранок у нас виглядають кабачки. Вони вже пустили свій сік, його дуже багато. Цукор, який осів на дно миски та каструлі, ретельно перемішую та ставлю на вогонь. До кабачків обов'язково додаю лимонну кислоту 1-1,5 чайної ложечки на кілограм сирих кабачків. Це потрібно для того, щоб сироп не кристалізувався та для смаку. Кабачок сам по собі за смаком нейтральний і йому можна придати любого смаку. Я ж його буду готувати сьогодні з темною ожиновою малиною. Вона йому надасть темного, красивого бордового кольору та неймовірного ожинового смаку. Ретельно все перемішую та довожу до кипіння. Після чого проварюю ще 20 хвилин. Вимикаю газ та відставляємо настоюватися на протязі 5, 6, 8 годин, а можна й на ніч. За цей час вони наситяться сиропом, кольором та смаком. Через 6-8 годин кабачки виглядають ось так яскраво та напівпрозоро. Знову ставимо кабачки на вогонь. Спочатку на більший, поки вони закиплять. Як тільки закиплять, зменшуємо вогонь та проварюємо на протязі 1 години. Як тільки час уварювання пройде, вимикаємо та відставляємо їх охолоджуватись. Потім відкидаю кабачки на сито або друшлак, щоб з них зійшов сироп. Викладаю цукати на піддони від дегідратора та будемо сушити в електросушилці при температурі 55 градусів на протязі 6-8 годин, може й менше. Треба перевіряти, бо термін сушіння залежить від багатьох факторів. Як тільки час сушіння вийде, вимикаємо сушилку та знімаємо піддони і даємо їм час вистигнути. Для цукатів беру пластиковий лоточок та на дно насипаю трішки цукрової пудри. Цукати перекладаю до лоточку. Закриваю лоточок кришкою та ретельно струшую, щоб пудра перемішалася разом з цукатами. І так постійно роблю все пошарово.
А це вже готові кабачкові цукати з ожиновим смаком.
Вони доволі солодкі та мають яскравий виражений смак та колір. Навіть ніхто не здогадається, що це з кабачку.